Із нами Арсеній Цинюк, прем'єр-міністр України у 2014-2016 роках. Арсеній, ласкаво просимо знову на програму. Добрий день, Джони. Дякую за запрошення. Дуже радий. Перш за все, Арсенію. Яке значення ви надаєте сьогоднішнім переговорам у Стамбулі? Чесно кажучи, нульове. Вважаю, що відбувається російська спецоперація КДБ під егідою воєнного злочинця Путіна. це свого роду створення димової завіси так. Путін хоче показати президенту Трампу, що переговори тривають, що він готовий вести перемовини про якусь дуже далеку мирну угоду. Угоду про припинення Вогню або ще. Але він не хоче укладати жодних угод. Його головна ідея полягає в тому, щоб затягнути нас у нескінченні переговори і отримати більше поступових успіхів на полі бою. Адже подивіться, у нього все ще багато гарматного м'яса. Хороша новина полягає в тому, що російська економіка заходить в піке. Річ у тому, що знадобиться ще півтора року, щоб російська економіка стала неплатоспроможною. Вони все ще мають достатньо фінансових ресурсів. І у них все ще достатньо грошей, щоб фінансувати свою воєнну машину. ще одна хороша новина полягає в тому, що їхні бюджетні доходи скоротилися на 17%. відсотків. на увазі ті, що надходять від нафти і газу. Але ще раз хочу наголосити: дно російської скарбниці ще не досягну. У них все ще є гроші для фінансування цієї війни на виснаження. Головне, чи будуть ефективними санкції, запроваджені Європейським союзом. Я дуже вітаю рішення ЄС, фактично одноголосне рішення, ухвалити 18-й пакет санкцій. Усе залежить від виконання санкцій. Є величезна кількість санкцій. Але вся справа в тому, чи зможемо ми дійсно забезпечити їх виконання і обмежити грошові потоки, які отримує воєнний злочинець Путін для фінансування своєї війни. Зрозуміло. Отже, ви покладаєте надії на тиск на санкції, а зовсім не на переговори в Стамбулі, які ви вважаєте порожнім звуком. Тепер давайте поглянемо, що відбувається в Києві зараз. Арсенію ми бачили протести проти нового законодавства, яке поклало Рай незалежності двох антикорупційних органів це викликало реакцію в різних частинах світу, в тому числі в Європі. Президент Європейської комісії розкритикував це, лідери Німеччини розкритикували це і заявили, що це може дорого коштувати Україні. Що ви думаєте про все це? Наскільки нам варто хвилюватися про втрату контролю над корупцією в такий спосіб? Що ж. Я хочу бути дуже чітким щодо всього, про що ви щойно згадали. Дозвольте почати з того, що всі ці антикорупційні агенції та наглядові органи були створені у 2015 році, урядом який я очолював. Так. і національне антикорупційне бюро, і спеціальна антикорупційна прокуратура і національне агентство з питань запобігання корупції і навіть судова реформа яка передбачала створення спеціального антикорупційного суду. все це було реалізовано під моїм керівництвом за участі моєї політичної фракції. Тож, чи підтримую я законопроект, який вчора був ухвалений парламентом? Ні. І я вважаю, що це була помилка. Але з іншого боку, знаєте, я намагаюся знайти якісь позитивні новини на тлі того, що відбувалося в Києві? По перше. У нас дуже активне громадянське суспільство. У нас є дивовижне молоде покоління. Ці люди ніколи не будуть толерувати корупцію. Друге, це те, що і набу і сап досі існують. і вони мають дуже сильні повноваження для того, щоб викорінювати корупцію. Третє. У зв'язку з тим, що Верховна Рада вирішила надати додаткові повноваження генеральному прокурору, Тож саме він має очолити цю боротьбу з корупцією. Проте в нас ще є ситуація, коли чиновник, близький до президента Зеленського, може втручатися в роботу органів, які працюють проти корупції. Причина, як ви знаєте, краще за мене, чому це турбує європейських лідерів, що в Україні існує проблема корупції. Потрібно показати, що вона бореться з цією проблемою, і ця місія є центральною для амбіції України приєднатися до європейського союзу. З цієї точки зору чи не є це кроком назад? немає жодного шляху, щоб президент чи уряд відступили від нашої боротьби з корупцією. Адже це ключова перешкода на нашому шляху до Європейського союзу. Усе просто і навіть більше. це може дати додатковий привід для тих, хто хоче відмовитися від допомоги Україні. Yeah. Тому хочу ще раз наголосити: саме президент і генеральний прокурор повинні показати чи призведуть такі зміни до боротьби з корупцією. Чи це свого роду акція з монополізації влади і своєрідне прикриття для тих, хто вчинив корупційні злочини. Президент Зеленський хоче переобратися. Генеральний прокурор має досить непоганий послужний список у боротьбі з корупцією. Наприклад, він був головним слідчим у кримінальній справі проти проросійського президента Януковича. Тож їм вирішувати. А справа українського народу показати всім, як ми вже робили у 2014 році. Ми ніколи не будемо миритися з корупцією. Ми будемо боротися за справедливість. Саме вони мають показати, що корупція не повертається, не відновлює позиції. Але можливо, це зробило це завдання трохи складнішим. хочу повторити ще раз. Вважаю, що це була помилка та ми живемо в Ріалполітік. У нас ще є шанс виправити цю помилку чіткими діями. Okay. Гаразд. велике спасибі за ваші думки з усіх цих питань. Арсеній Арсенія Цинь, колишній прем'єр-міністр України.